Під кирпич заїхали.
Знаємо. Ми при виконанні завдання.
Ви при виконанні завдання? А якого можна дізнатися?
Заправити, заправити.
Добрий вечір. Ви знаєте, що ви під знак заборонено заїхали?
Знаємо, на жаль, знаємо, ми порушили. Не заперечую. Це у нас екстрена ситуація. Мусимо швидко, зараз їдемо в відділ, там два раніше судили, буянять піввідділу.
Ну я розумію, але ви зараз заїхали під знак заборонено.
Знаємо, каємо.
Знаєте? Ну, бо нам тільки що, от ви вже друга машина, яка заїхала це під кирпич, нам говорили, що там немає знаку і він погано стоїть. А дивіться, а тут є через кольцо заїзд, я думаю, вам 3 секунди, ну, часу не вартує заїхати правильно.
Ну, дивіться. Я вас розумію. Це наша провина, наша помилка. Більше такого не повторимо. Вибачайте нам.
Я розумію, а можна.
Дивіться, для початку ви бачите дані всі автомобіля, маєте право виписати їх, маєте право писати скаргу, писати заяву будь-яку, що дані дії працівників були, на вашу думку, неправомірними.
Я зрозумів.
Або вони порушили правила дорожнього руху, які ви зафіксували, які напишете заяву, скарга ваша буде опрацьована і буде розглянута. І відповідно тим водіям та працівникам, які виконували свої дії незаконним методом, вони будуть відповідно покарані по дисциплінарному суду або нести будуть певну відповідальність, яку призначать.
Я зрозумів. Я зрозумів. Тепер я вас прошу, а можна викликати другий екіпаж, щоб написати на вас скаргу?
Ви маєте право написати скаргу у нас у відділку, прийти нас в управління на.
Ні, я сьогодні вже писав скаргу, от приїхав другий екіпаж, і я писав скаргу на місці тут.
Можна. Виключити екіпаж хоче.
Будете писати?
Буду?
Даю ручку, листок.
Звичайно.
Наш тобі так.
Та як наш? А це можна прямо у вас чи другий екіпаж викликати? Ви ж спішите на виклик.
Будь ласка, пишіть, кличете другий екіпаж, даєте, і ми.
А ручку <laughs> як я вам віддам?
У вас немає ручки?
Ні, в мене немає ручки.
Попросіть на заправці.
Ну ви мені маєте надати.
Що вам надати?
Ну, от ви листок мені надали, що маєте мені ручку надати. Ну, тобто.
Зрозумієте, якщо я почну зараз надавати всім особам ручки,
Я розумію, тоді викличте другий екіпаж, ну хай вони приїдуть, якщо ви спішите на виклик.
ну вам їздять, зупиніть, зараз зупините. Мій напарник чекає, руки мусить помити.
Ну
У нього був контакт із особою хворою на венеричні хвороби, він мусить помити руки.
я розумію, але, ну, але дивіться, ну як я зараз піду на дорогу і буду пиняти другий цей екіпаж?
Терміново. Ну ви ж самі сказали, що хочете дати іншому екіпажу.
У вас є, ну але у вас є рація, ви можете викликати, правильно?
Для того, щоб дати вам ручку?
Ні, для того, щоб я написав і їм передав.
Подзвоніть на 102 і викличте.
Ну, а я вас прошу, щоб ви викликали.
Будь ласка, ручка, пишіть.
Зняли, зараз як і питаємо, пишіть заяву, тому ми номерний знак зазняли, звичайно, прошу.
Угу. Добре, ну тоді тримайте ручку, я викличу другий екіпаж.
Добре. Помив?
Ні, давайте, нехай все десь так. Дивіться, ви затримуєте час, вас повне право написати заяву.
Все, я вас не затримую.
Затримуйте, все.
Ні, я вас не затримую. До побачення. 0733 0151.
Просто хтось другий так би.